Швидко їж усе, мий руки, чисти зуби, мовчи, говори, перепроси, привітайся, ходи сюди, відчепись від мене, йди бавитися, не перешкоджай, не біжи, вважай, бо впадеш. Чим гірше для тебе? Ти не вмієш, ти замалий, я сам зроблю. Ти вже великий, йди спати, вставай, вже пізно. Я маю роботу. Бався сам, одягнися, не стій на сонці, йди на сонце, не розмовляй з повним ротом.
Те, що ми хотіли б почути.
Люблю тебе, ти гарний. Я щасливий, що тебе маю. Поговоримо про тебе. Як почуваєшся? Боїшся? Чому не хочеш? Ти дуже милий, приємний. Розкажи, що ти відчував. Ти щасливий? Мені приємно, коли ти смієшся. Плач, якщо хочеш. Кажи те, що хочеш. Ти страждаєш? Що тобі не подобається? Кажи те, що хочеш. Довіряю тобі. Мені приємно з тобою. Хочу розмовляти з тобою. Мені приємно слухати тебе. Ти мені подобаєшся такий, який ти є. Гарно бути разом. Скажи, якщо я помилився.
Навколо тебе є багато людей, що чекають на слова, які хотіли б почути ще в дитинстві.
Іудеї злинає світанок, та в хаті, позніши молитви, збираються троє жінок, християн, де пахощі більше купити. Ось це Соломія, що Зеведея, Івана та Якова мати, це іншого Якова мати, а та, що з нею, Магдалиною звати. Ось ці дві Марії й одна Соломія ідуть, щоб останнє служіння віддати Ісусові, дні його золоті, вже згасли, мов ночка проміння.
Як боляче й тяжко було позавчора. Як, як боляче й тяжко було позавчора, нам болить зі страждання Господні. Той любі, збираємося, йти ж треба скоро, підем до гробу сьогодні.
Хоч нарду пахучої мири вже маєм і глечик терпкого алою, купімо ще пахощів, їх ми розбавим сльозою гіркою й сумною.
Усяк на базарі про Господа кажуть, що шкода невинної смерті, бояться, що кров його плямою ляже на місто й народ, але вперті, не каються Ті, що обрала Варава, лиш ті, що були при розп'ятті, жалкують. Царя віддали на розправу.
Як мужньо трималась матір Господня, сльози не зронивши стояла, у погляді Божої ласки безодня лиш сина очей не спускала. Апостол Іван, що відчув таємницю, з мужчин при хресті став лиш він. Спаситель про нього пречистій дівиці сказав: «Оце, жоно, твій син».
Як дивно поводиться матір Господня, в молитві лице їй сяє, зі вченням про рай хоч ми й цілком згодні, але як вона біль забуває, бо й небо саме потемніло від болю, ридала земля землетрусом, як воїни свою римську долю вчинили над нашим Ісусом.
Вона незбагненна, твердий в неї погляд, мабуть, наперед щось дізналась, при гробі її не побачила поряд, йти туди щось не збиралась. Але ж з апостолів хто туди прийде, хто каменя з входу до гробу відвалить, та піде, діватися ніде.
О, любі, дивіться, відчинено отвір, і воїнів зовсім немає. Чи тіло Господнє не взяв із них котрий, мерщій подивімось і пізнаємо. О лихо, о горе, ганьба й нещастя, хто смів його тіло пречисте украсти? Ні, його треба знайти ще сьогодні.
Побігла в сльозах до братів Магдалина, заглянь ж в печеру, Марія, що коїться там, де покладено тіло. Ех, що за скорботні події.
Навіщо між мертвих шукати живого і в могилі основу життя? Його тут нема, бо збулось вічне слово. Воскрес наш Господь, смерть звитяг. Казав він про це наперед в Галілеї. Пророцтво, відкрийте серця, розквітніть від радості, неначе лілеї, мов лист Отця.
Мерщій до апостолів розповімо їм про радість, про чудо з чудес. Христос розірвав смертні пута, Він пекло здолав і воскрес.
Являвся в той день Магдалині, Петрові, двом учням, то разом усі. Не всі ж бо жінкам були вірить готові, їм першим явився Божий син.
Минули віки, вже дві тисячі років, і сьому невірству не досить. Ми чуємо знову ніжні, впевнені кроки, то поступ жінок мироносиць.